Благодійний ярмарок провели в школі ліцеї номер шість імені Назарія Яремчука у Тернополі двадцять шостого вересня. У межах заходу учні сьомого Б класу та їхні батьки збирали кошти на потреби Зе Ес У, а також для створення коміксу про загиблого воїна Віталія Дереха.
У нас на ярмарці є все, починаючи від солодкого, закінчуючи соленим, щоб дітки могли посмакувати як від піци до канапочок і закінчуючи желе і всякими солодощами в ролі вафельних тортиків, желе, заварного і тому подібне. Повністю домашнє. Ми все готуємо, наші батьки з класу всі готують.
Благодійні ярмарки у шостій школі проводять щочетверга. Придбати смаколики та підтримати воїнів можуть всі охочі.
Е, Ну, мені дуже подобається наш сьогоднішній ярмарок. Наш клас дуже готувався до нього.
Частину коштів, виручених з ярмарку, витратять на створення коміксу про загиблого воїна Віталія Дереха, котрий провів свої юні роки в стінах школи ліцею номер шість.
Нам розповідали е, про, на уроках, що він вчився в нашій школі. Е, Він герой, тому що він був на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році, і з початку війни він воював і загинув. Він герой.
Нагадаємо, тернопільський журналіст, мандрівник, пластун Віталій Дерех загинув у боях за Україну двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Авторкою ідеї комікса про героя є Настя Сонячна.
Ми просто сиділи якось з нею говорили і думали, як би було краще зберегти пам'ять про Дереха. Наразі є текст, є розкадровка, опрацьований матеріал. От, а збираємо на те, щоб оплатити роботу ілюстратора, це орієнтовно вісімдесят тисяч гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.